Побачивши їхню віру, сказав сину: відпускаються тобі гріхи твої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Параліч до нас, так би мовити, здорових підкрадається з усіх напрямків. Параліч долає нас у спосіб сучасної цивілізації. Параліч пробує подолати нас засобами найсучасніших технологій. Ми не мусимо багато ходити, доганяти. Ми маємо сьогодні транспорт, метро, наземний, ми літаємо літаками. Ми не мусимо напружуватися, маємо калькулятор. Ми не мусимо перевертати стоси книжок в науковій бібліотеці. Ми маємо добродія Гугла, який відповість нам на всі наші запитання. Рівно ж рівень обслуги, хліб, їжа сьогодні не потребує надзусиль, щоб це здобути. І якщо ми справді замало ходимо, замало розвиваємо м'язи ніг, рук, замало працюємо силою власного інтелекту, то ці м'язи, так би мовити, не працюють, атрофуються. Рівно ж наш розум, наш інтелект. Якщо справді говорити про м'язи нашого духовного виміру, сучасна людина не задає собі багато труду, щоб і цей аспект нашого з вами буття розвивати адекватно. Тому, щоб вилікуватися, щоб вийти з стану паралітика, людина потребує іншої людини.
Ми потребуємо іншого чоловіка, бо за посередництвом батьків приходимо на світ. За допомогою іншої людини відчуваємо, що таке любов. За допомогою інших відкривається нам цей світ, віра. За допомогою іншої людини відкриваються нам якісь певні горизонти, над якими ми ніколи не застановлялися. За посередництвом іншої людини відкривається нам образотворчий світ, світ поетичного слова, і за посередництвом інших людей, національних каналів 1+1, ICTV, через призму подачі їх новин сприймаємо наше з вами життя у цій державі, знаємо, що діється у світі, і тому не потребуємо збирати по крупицях, щоб випрацювати власні позиції, і в цей спосіб піддаємося певним маніпуляціям, тобто стаємося у певній мірі такими собі паралітиками. Але справді за посередництвом іншої людини ми відкриваємо прекрасне, ми збагачуємо власну душу, підсилюємо свій інтелект, але рівно ж за посередництвом іншої людини, яка може нам отруїти життя, яка через насміх, погорду, очернення може спробувати нас знищити. Але нас, людей, добрих людей, бо сотворені ми на образ і подобу Божу у цьому світі більше. Нас багато. Всі, хто прийшов на цей світ, з рації любові Бога є добрими. І тому окремі випадки нашого з вами паралітизму, сьогодні Господь хоче звернути нашу з вами увагу у цей спосіб, що людина є багата у суспільному вимірі. Господь сотворив людину чоловіком і жінкою. Господь створив людину як явище суспільне. І тому сьогодні апостол представляє нам вихід людини з хвороби через засоби жертви і любові чотирьох осіб. Принесли паралітика четверо, розкривши над будинком стелю, опустивши перед Учителем, перед Христом, перед Месією. Молитва, яку читаємо у Великому пості, молитва святого Єфрема Сирина. Господи і Владико життя мого, дух унинія, небреження, сребролюбія і празднословія оджени од мене, дух млявости, дух гордости, дух грошелюбства віджени від мене, каже молитва Великого посту. І властиво за посередництвом людини Господь приводить нас, усіх хворих, хворих, які хворіємо хворобою гріха, безвладні, без сили до боротьби, силою цієї молитви і силою людини, яку Господь наділив великою владою, що, за словами Ісуса Христа, там в куточку нашої церкви скаже нам, якщо признаємося до власної хвороби, яко паралітики, к сему же розрішаються от всіх гріхів твоїх. Ми сьогодні святкуємо другу неділю Великого посту, часу, який готує нас до великого празнику Воскресіння Христового. Часу, який не має бути для нас практикою застосування до себе, до власної фізіології певних дієтичних програм.
чи розвиток м'язів за посередництвом поклонів на покаяльному каноні Андрея Критського. Не про це ходить. Властиво, Великий піст – це час тренування наших духовних м'язів, нашої християнської позиції. Час посту – це час особливої молитви, яко тої Божої енергії, щоби поглянути на себе в дзеркалі Божого милосердя і Божої любові, в дзеркалі тих страждань, які переніс за нас Господь. Великий піст – це справді увійдення у себе, це адекватне сприйняття себе і своїх життєвих людських кроків. І це не тільки аналіз, це згідно аналізу наше прагнення, наше велике бажання з любові до Бога стати кращими. Кращими завтра, аніж сьогодні. Це завдання Великого посту – стати справді на рівні ноги з ношей, на яких поклав нас гріх. І це можемо зробити теж за посередництвом людей. Бо що таке церква? Це об'єднання людей вірою в єдиного Бога. І, властиво, за посередництвом нашої з вами духовної сили Бог комусь, хто не підвладний, хто розтратив, загубив, просто зневірив свої духовні сили, каже, побачивши нашу з вами віру, нашу з вами молитву, нашу з вами жертву у цей час Великого посту, каже до когось: сину, відпускаються тобі гріхи твої. Ми часом зневірюємося у власній молитві, тому що не бачимо, що ми сьогодні помолилися, а завтра Бог дав нам те, про що просимо, забуваючи, що навіть склянка води, подана в ім'я пророка, матиме пророчу нагороду.
І абсолютно будьмо певні, що сила нашої молитви, сила наших духовних зусиль, сила нашої жертви, сила нашого з вами відречення себе в ім'я Бога принесе комусь очікувану нагороду і радість встати, встати з недуги і віднайти у собі ту первісну гідність, котру дає кожному з нас всемилостивий Господь. Сину, відпускаються гріхи твої. Але каже апостол, побачивши їхню віру. Будьмо певні, що задля нашої віри, задля нашої молитви Господь не забариться до тих, хто повалений на землю цілковито силою і владою гріха. Тому, продовжуючи цю мандрівку Великого посту, продовжуючи цей подвиг наш на власну Голгофту до Воскресіння разом з Христом, справді завдаймо собі труду через зречення, молитву і жертву понести когось до Бога. Бо кожен з нас, як образ і подоба, має силу взяти на рамена. Тільки справді молімося і працюємо для того, щоб комусь хворому, комусь бідному, комусь зневіреному і знищеному не забракло того четвертого, другого, який підставить свої рамена під ноші. Мені виглядає, що Господь вчить нас силою і способом різних обставин. Ми сьогодні у контексті сьогоднішньої Євангелії можемо справді сказати собі, цілому нашому суспільству і світовій громадськості, що не забракло в Україні тих, які вміють, хочуть і здатні підставити свої рамена під проблеми держави і конкретної людини. Сьогодні в контексті цієї Євангелії можемо сказати, що цілий волонтерський рух в Україні і цілий рух Патріотичних мужчин в Україні є тою відповіддю сьогоднішній Євангелії і Богові, що ми готові заради Воскресіння особистого і суспільного, заради життя Бога в душі і серці кожного понести чужі болі, чужі втрати, чужі рани. І це не тільки силою фаховості хірургів, лікарів і волонтерів. Мені здається, що рубці на серці цих невидимих волонтерів, добрих людей і християн є свідоцтвом того, що Бог таки промовить до тих, хто цього потребує, побачивши нашу з вами віру. Сину, відпускаються тобі гріхи твої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!